Доброго, чарівного ранку, квітучого, теплого, ясного. Сьогодні у нас з вами ранкова медитація, яка налаштовує на день, яка дуже гарно дає такий контакт з собою, дозволяє з'єднатися з собою. І якщо також заземлитися, да, зібрати своє тіло і пробудити свій мозок, тому що ми можемо прокидатися в різних станах внутрішніх. І якщо ви прокинулися такі не дуже радісні, обов'язково себе зараз спитайте, як я сьогодні? Тому що чесність з собою, вона завжди виводить нас в розуміння, а що далі. І коли ми чесні з собою, ми можемо це змінити. І також, якщо ви спитали себе, а як я сьогодні, то є такий стан, коли, наприклад, ви потривожилися, і може бути якийсь роздрайв. І от для цього ця медитація, вона вам допоможе зібратися, зібрати своє тіло, зібрати свої думки, з'єднати контакт з собою. І, звісно, коли ви в контакті з собою, коли ви з'єднані з собою, ви розумієте, куди вам далі йти, що вам далі робити. І якщо ви зібрані, і у вас всередині самої себе, самого себе є така ясність, то у спілкуванні з іншими людьми людина це теж відчуває, і іншій людині дуже комфортно теж з вами спілкуватися. І зараз я прошу вас закрити очі, зробити глибокий вдох, видох. І ще раз зробити глибокий вдох, видох. І відчуйте, як ваше тіло розслабляється. Відчуйте кожну клітиночку свого тіла. Ще більше розслаблення, глибокий вдох, глибокий видох. І відчуйте, як ви розширяєтеся. Зробіть глибокий вдох, видох.
І відчуйте, як ви з'єднуєтеся із своїм духом, з'єднуєтеся із своєю душею, також з'єднуєтеся зі своєю чоловічою та жіночою енергією всередині себе, незалежно жінка ви чи чоловік. В союзі ці енергії дають колосальний таку цілісність. Відчуйте максимальне з'єднання з собою. Можете покласти руку в район грудей, в район серця і сказати собі, уявити, як із серця виходить такий теплий потік любові. Зробіть глибокий вдох, видох. Проговоріть тихо і з любов'ю. Я є у себе. Я у себе є. І відчуйте такий теплий, близький, міцний, ясний, люблячий контакт з собою. Ще більше розслаблення і розширення. Глибокий вдох, видох. Уявіть, як вас окутує тепла енергія любові, яка вийшла з серця. І відчуйте, як всередині вас з'являється розуміння, ясність. Ви чуєте себе, для чого я сьогодні живу, для чого я сьогодні встаю, який намір, яку ціль, яке бажання, яку мету я ставлю сьогодні перед собою. Без чого моє життя не має сенсу.
І прямо зараз дайте собі налаштування з точки «Я». Я максимально прислухатимуся до себе. Я відчуваю своє тіло. Я відчуваю свою душу. Я відчуваю себе. Зробіть глибокий вдох, видох. І тепер уявіть, що на протязі дня у вас буде вибір: робити фізичні вправи чи не робити, йти на одну зустріч чи на другу, вибирати цю зустріч чи не вибирати, приймати чи не приймати, дивитися чи не дивитися, приймати рішення чи знову відкласти. І відчуйте, як це робити вибір і приймати свої рішення із розслабленого стану. Зробіть глибокий вдох, видох. Як це робити вибір і приймати рішення із стану, коли ви в контакті з собою, коли ви з'єднані з собою. Як це саме для вас? Зробіть глибокий вдох, видох. І тепер відчуйте, як потік води проходить через ваше тіло і очищає. Очищає від сумнівів, тривоги, стресу, саботажу, страхів, від думок.
Ми ніколи не супротивляємося чомусь минулому, чомусь дуже-дуже звичному. Ми супротивляємося завжди новій версії себе, тому що пора рухатися вперед. І вода очистила саботаж, можете скупатися навіть в морі, уявити, що ви поплавали, і вода забрала все, очистила. І ви чітко даєте собі налаштування на сьогоднішній день. Моє життя належить тільки мені. Все буде найкращим для мене чином. Я джерело, і я в безпеці. І відчуйте, як всередині вас починають виділятися гормони щастя. Відчуйте всередині свій ресурс, свою енергію благості. Вона протікає швидше і підсилює відчуття радості, насолоди, задоволення, вдячності. І ніхто, і ніщо не може вас вивести в інші відчуття. Ви можете завжди себе налаштувати. Ви управляєте собою. Ви вірно йдете своїм шляхом. Ви цінуєте свій шлях. Ви насолоджуєтеся своїм шляхом. Ви вірно відчуваєте себе і йдете за своїми відчуттями. Відчуваєте і дозволяєте собі наповненість, достатність, спокій, задоволення, любов, простоту та легкість у вирішенні задач.
Ви цінуєте. І головне, знаєте і відчуваєте, чого ви хочете. Зробіть глибокий вдох, глибокий видох. І відчуйте, як величезна хвиля задоволення, достатності, достойності, радості пробігає по вашому тілу. Відчуйте в собі одночасно ясність і непохитність, зібраність і розслаблення. Глибокий вдох, видох. Відчуйте потік свіжого повітря, який пробігає вашим тілом. І нові стани задоволення, насолоди, зібраності, достатності, розслаблення, ясності. Вони запам'ятовуються у тілі. Можливо, для когось це нові стани. Ви їх розпаковуєте для себе і вас це радує. І саме тіло на несвідомому рівні налаштовується на те, щоб бути задоволеним, щоб бути наповненим, щоб бути радісним, ясним для себе, в контакті з собою, зі своїми бажаннями, зі своєю метою, зі своїми намірами. Зробіть глибокий вдох, видох. Скажіть собі: я в тілі, посміхніться і відкривайте очі. Напишіть в коментарях, як ви.